Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "У дитячому садку" за мнемотаблицею. Давайте спочатку його прослухаємо. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Тепер повторюємо за мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А тепер спробуйте самостійно. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.